Вітаю! Ви на каналі Тося читає казки. Сьогодні у мене казка Тімоті Непмана «Вгадайте, що я знайшов у драконячому лісі». Ви ні за що не здогадаєтеся, що я знайшов одного дня. Здається, воно називається Бенджамін. Я не знав, що з цим робити, тож взяв його додому показати батькам. Пім! Це мій улюблений вулкан. Він димить. Пім! А це наше кубло, тобто лігво. Пім! А це мої батьки. Мама подумала, що воно може захотіти щось поїсти, і приготувала найсмачнішу страву із найчудовішою рибою і найчудовішими хробачками. Але виявилося, що воно не голодне. Тоді я запитав: «Мам, а воно може спати у моїй кімнаті?» «Ох, не знаю. Я взагалі сумніваюся, що воно коли-небудь спало на ліжку», – сказала мама. Але виглядає якось ну дуже втомлено. Отож я дав йому піжаму. І вгадайте що? Його лапи, виявляється, зовсім не смугасті. Пінг! Це називається гумаки. Наступного ранку я вирішив познайомити його із друзями. «Ми підемо до школи», – сказав я. «Сьогодні ми будемо вчитися, як сідати на вулкан». Але Бенджамін виглядав якось не дуже захоплено. Напевно, там, звідки він прийшов, немає шкіл. Піу. Чав-чав. Піу. Гарчун. Пім. Ревун. Пім. Академія Драгонвуд. Пі-пі-пі-пім. Вчитель пан Крокопик. Щойно пан Крокопик побачив Бенджаміна, відразу урок сидіння на вулкані було відмінено. Зрештою, ти не щодня зустрічаєш Бенджаміна, і усім не терпілося почути від незнайомця щось цікавеньке. А Бенджамін цікавезний, але дивакуватий. Воно пересувається усюди без крил. На голові в нього сторчить якась дивна м'яка штукенція. І де його луска поділася? І пазурів немає. Його хвіст відпав. Ай! Не дивно, що його гарчання більше нагадує пищання.
Пі-пі-пі-пі-пі. І замість того, щоб дихати вогнем із своїх ніздрів, воно може тільки злизувати якусь водичку із своїх очей. Піу. Це називається сльоза, і це сумно. Бачите, виявляється, Бенджамін тужить за домівкою. Він розповів нам усе про далекі казкові землі, з яких він прибув. І ці землі повні Бенджамінів. Ось ви тут бачите тато Бенджамін, хлопчики Бенджаміни, дівчинка Бенджамін і мама Бенджамін. Можете собі таке уявити? І ще вони думають, що драконів не буває, що дракони – це такі побрехеньки із казочок. Ну, гаразд, кажу йому я, ти не літаєш, не гарчиш, не дихаєш вогнем. А що ж ти робиш? І воно розказало. Я знаю, знаю, виглядає якось дурнувато, правда? Здається, це називається футбол. Он рудий стоїть на воротях, а перед ним зона пенальті. Бенджамін пообіцяв, що це буде фантастично. І так воно і було. Хоча ти не можеш літати у зоні пенальті, і ще не можна чомусь жерти м'яча, і не можна палити ворота. Ох, стільки всього треба запам'ятати. Он Бенджамін, він свистить у свисток, він рефері. А ось кольори моєї команди – червоні. Ось я біжу за м'ячем, дурнувато перекидаючи лапи, а ось із ворожої команди драконюк сидить у воротах до мене дупою. Він не зрозумів правила. О, ми провели жахливо класнючий день. Але коли я сказав, що час вертатися додому, то Бенджамін зненацька спохмурнів. Виглядало так, що він знову збирається злизувати воду. Ти сумуєш за своїми мамою і татом, так? Запитав я, і Бенджамін кивнув. А я буду сумувати за тобою, сказав я, хоча знав, що для нього настав час повертатися додому. Окрім того, мені справді кортіло побачити землі Бенджамінів. Я запитав друзів, чи не хочуть вони полетіти з нами, але вони, здається, були занадто налякані. Та я й сам трохи тривожився, адже я мав справу лише з одним Бенджаміном і не знав, як мені вдасться ладнати із цілою країною, повною Бенджамінів. Але Бенджамін був такий щасливий, що він летить додому, що я не міг перестати шкіритись. Юху!
Гайда уперед! І ми вирушили. Це була справді дуже довга дорога, далеко-далеко через моря. Але землі Бенджамінів виявились такими ж чудесними, якими він їх описував. До речі, зважайте, у Бенджамінів кумедна традиція вітатися. Коли я повернувся додому, то розказав друзям усе про коробки на колесах із їхніми «віу-віу-віу» галасом і про верть, верть, верть вертлявих птахів із їхніми блималками. Усі були дуже зацікавлені. Піу. Ось, будь ласка, дивний вертлявий птах, який робить віу, віу. Піу. Коробка на колесах, яка робить віу-віу-віу. А ти збираєшся повертатися? Запитали усі. Ну, звісно, відповів я. Адже Бенджамін хоче взяти мене до школи, а покалякати з його вчителем. Чи, може, він сказав понямнямкати його вчителя? От тут я вже не впевнений. Ну все, мені час іти. Адже треба тренуватися грати у футбол.
До речі, цю казочку слухали не лише ви. Зараз покажу, хто ще. Заховався за ноутбуком і тихенько собі сопе. Хто тут казочку слухав? Кіціта.